Цифровізація вашою конкурентною перевагою.
Ми впроваджували датчики, за допомогою яких ми могли ідентифікувати клієнта ще до того, як він зайшов у наше відділення.
Для багатьох власників бізнесу, для багатьох СЕО десять років тому цей вислів явно не був пророчим. З якими ви складнощами зараз стикаєтеся?
Ми в той час, можу сказати так, випередили ринок. Використовуються роботи, які нам дозволяють ефективніше працювати нашому персоналу і швидше обробляти клієнтські вантажі.
Як вам от зараз мобільний застосунок допомагає вирішувати ті чи інші проблеми? Мене звати Ігор Полич, і я СЕО компанії Devlight, компанії, яка створює мобільні застосунки. І сьогодні разом зі мною Андрій Данилік, Chief Product Officer компанії Nova Digital, компанії групи компаній Nova. Андрій, вітаю тебе!
Друзі, вітаю! Вітаю, Ігоре!
Дякую, що ти з нами, і хочу розпочати зразу з першого питання. Андрій, фактично ти більше десяти років займаєшся тим, що успішно виводиш на ринок цифрові продукти і сервіс. От з точки зору твого практичного погляду, чого одні продукти стають суперуспішними і реально завойовують своє місце на ринку, як от мобільний застосунок нової пошти, який ми разом з вами колись запускали, інші притягують максимум клієнтське нарікання, скарги і постійно опиняються в центрі якихось скандалів. От в чому полягає формула запуску успішного цифрового продукту?
На мою думку, є кілька факторів, які впливають на якість продукту, яким користуються клієнти. Перший – це глибоке розуміння потреб клієнта, який буде користуватися цим застосунком. Інший – це якість продукту. Продукт повинен бути без пом-, працювати без помилок і мати велику швидкодію. Третє, що, на мою думку, є дуже важливим, це інноваційність. Продукт повинен бути в тренді ринку і використовувати сучасні технології.
Окей, дивись, ти говориш про тренди, сучасні технології. Е, фактично, от якщо ми спілкуємось про цифрові продукти, вони завжди асоціюються з якимось набором, набором інновацій, так? І фактично, аби ці інновації генерувати і завжди залишатися на їхньому вістрі, потрібно розуміти, а бажано передбачати клієнтські потреби як фундаментального рівня, так і відповідності прикладного на конкретному прикладі якогось продукту, цифрового сервісу, застосунку і так далі. З свого досвіду, через призму компанії «Нова пошта», через ті продукти, як ти запускав, як передбачати клієнтські потреби, як розуміти тренди, як їх аналізувати і як от не опинитися під впливом тих трендів, які не реалізуються з точки зору цифрового продукту.
Звичайно, для того, щоб випустити якісний продукт і випускати потім оновлення, які будуть подобатись вашим клієнтам, в першу чергу потрібно підійти до аналізу даних. Аналіз даних, які вже були накоплені на інших продуктах або на інших сервісах.
Після аналізу даних у вас буде розуміння того, яким чином вам підійти до цієї розробки. Наступним етапом, який я вважаю потрібно, щоб був при розробці мобільного застосунку, це А Б-тестування. Це потрібно сегментувати клієнтів і на деяких сегментах клієнтів тестувати різні версії того чи іншого екрану. Це також дає великий плюс при розробці додатку і дає дуже позитивний клієнтський досвід.
Тобто це тестування гіпотез, ну тобто е, аналіз трендів через даних і такий, грубо кажучи, data-driven підхід, і на основі цього випрацювання якихось вже типу елементів інновацій.
Абсолютно.
Добре, а як ви працюєте з, з потребами користувача? Чи ставите ви, в принципі, клієнта от в центр своєї парадигми? Ну, тобто ми це часто називаємо user-centric підхід. Якщо так, чи проводите ви глибинні інтерв'ю? Скільки? Хто займається це конкретно в компанії? Тобто, чи проводите ви фокус-групи?
Ми займаємося е, проведенням глибинних інтерв'ю. У нас є команда продактів, яка займається, в кожного є свій напрямок, і вони займаються розробкою кожен свого функціоналу. Збираємо клієнтів, спілкуємося з клієнтами, тестуємо той чи інший функціонал, який ми маємо випускати в, в прод. Збираємо зворотній зв'язок, аналізуємо його, і тільки тоді ми можемо гарантувати те, що фічу, яку ми нову випускаємо, вона має, дасть якийсь позитивний ефект.
Андрій, от ми коли говоримо про передбачення користувацьких потреб, ну і їх розуміння, а розкажи про невдалі кейси. Я впевнений, що такі точно були, коли вам здавалося, що ви точно розумієте якусь потребу користувача, чи там, не знаю, як її задовольнити, потім після реалізації, ну, ставало зрозуміло, що це хибний шлях. Я впевнений, що такі речі точно були.
Ми впроваджували датчики, за допомогою яких ми могли ідентифікувати клієнта ще до того, як він зайшов у наше відділення.
Це iBeacon вони, по-моєму, називалися.
Так, звісно, це називалося iBeacon.
Це суперкрута була в свій час концепція.
Ці, так, ці, ці датчики ми мали розставляти у всіх наших відділеннях для того, щоб ловити клієнта ще на підході і готувати вже йому посилку на отримання для того, щоб він швидше обслуговувався.
Тобто, фактично, він ще навіть не потрапив у відділення, а ви вже знаєте, що це за людина, і яка посилка його очікує відповідності, і хто її має видати. Правильно розумію?
Так, ці датчики стояли ще за декілька метрів до відділення, і на підході клієнта до відділення вже наш оператор знав, яку посилку потрібно буде видати йому, і вже вона була готова. Але не сталося так, як гадалося. Ми в той час, можу сказати так, випередили ринок. На той час небагато було носимих девайсів, для цього потрібно було Bluetooth, і у клієнтів не, не у всіх був увімкнений Bluetooth на мобільному телефоні. Фіча не виправдала себе. Тобто цей продукт не виправдав себе, і ми не змогли його запустити так, як ми цього очікували. Тому нам прийшлось забути про цей проект і його.
Чи були негативні наслідки для споживача?
Чи відчув він їх?
Саме один із негативних наслідків – це коли мобільний застосунок не працює, але такий випадок, я, на мою думку, був тільки один раз і то на декілька секунд.
Окей, давай трішки поговоримо про трансформацію бізнесу з точки зору цифровізації. От я десь років десять тому прочитав фразу, з якою я абсолютно погоджуюсь, що в свій час кожен середній, особливо великий бізнес, повинен перетворитися в ай ті-компанію. Для багатьох власників бізнесу, для багатьох СЕО десять років тому цей вислів явно не був пророчим. Ми своїм клієнтам ще років вісім тому починали розповідати і починали пояснювати, що вам треба рухатись в концепції Mobile First, вам потрібно свої сервіси упаковувати в мобільний застосунок, бути ближчим до свого споживача. Проте для багатьох клієнтів це, в принципі, для багатьох компаній, вони не бачили тому цінності. Зараз ми чітко спостерігаємо і бачимо, що ті компанії, ті бізнеси, які почали оцифровуватись десять років тому, вісім років тому, більше, зараз є набагато більш успішніші, ніж ті, які відповідності процес трансформації цифрової почали десь не так давно. Розкажи про таку точку відліку для компанії «Нова пошта». Коли стало зрозуміло, що цифровізація – це буде ваш шлях розвитку, і чи погоджуєшся ти, ну або як ти вважаєш, в принципі, чи є цифровізація вашою конкурентною перевагою? Чи могли, чи змогли ви вирости над ринком, там, не знаю, починаючи з дві тисячі дванадцятого чи дві тисячі чотирнадцятого року, саме завдяки цифровізації?
Я вважаю, що Нова пошта – це в першу чергу це цифрова ай ті-компанія, а вже потім це логістичний оператор. Тому що абсолютно всі процеси, які є зараз в компанії, вони всі оцифровані. Кожен дотик співробітника до посилки, він має свій цифровий відбиток в наших інформаційних системах. Кожен е, скид посилки у правильний гейт е, на завантаження в міжміський чи автомобіль, він також має цифрове відображення в нашому, в нашій системі. Кожен рух автомобіля по країні відображається в наших інформаційних системах. І, наскільки ти знаєш, нещодавно, там років, більше двох років тому, ай ті-департамент компанії «Нова пошта» відділився в окрему ай ті-компанію. Це компанія Nova Digital, яка зараз займається розробкою і підтримкою ай ті-продуктів для групи компанії «Нова», а також розробкою продуктів для зовнішнього ринку.
А в який момент от ви почали розуміти, як бізнес, як компанія, що цифровізація дійсно вам починає давати понадринкові конкурентні переваги? Ну, тобто, чи був такий момент, що ви зрозуміли там, після впровадження якогось продукту, що ось воно, та? Ну, тобто, тепер ми від конкурентів точно відірвемось, там нас не доженуть, або ми стали ще кращими для своїх споживачів, або, можливо, був якийсь інший тригер, коли ви зрозуміли, що це от воно.
Можливо, його не було.
Основним тригером стало те, коли ми зрозуміли, що більше шістдесяти відсотків користувачів компанії користуються нею в онлайні. Замовляють послуги онлайн, створюють посилки онлайн, трекають свої посилки онлайн, не телефонують до нашого кол-центру, не звертаються до наших відділень для того, щоб переадресувати посилку чи змінити якісь в ній дані. Раніше все було на папірцях. На зараз ми абсолютно всі процеси в компанії оцифрували. Оцифрували документообіг, оцифрували переміщення автомобілів, оцифрували переміщення посилок, відеонагляд і так далі.
Слухай, по-моєму, це дуже велике досягнення як для української компанії. Ми ще зараз окремо про певні аспекти продуктів поспілкуємось. Дивись, з того, що я бачу на ринку, зараз всі компанії пробують ставати, як ти кажеш, ай ті-компаніями. Є різні парадигми, як цю трансформацію пройти. Є певний набір компаній, які добре розуміють свої цілі, розуміють свої бізнес-вимоги, можуть трансформувати це в чіткі технічні завдання для різних команд розробників на ринку, не знаю, найняти всередину фактично і реалізувати цифрові продукти, оцифруватись, пройти цифрову трансформацію, досягнути своїх цілей. Є інший ряд, які десятками років будують свої внутрішні ай ті і не можуть зробити ні один успішний реліз, фактично ні одного продукту. Потім знову виходять на ринку, потім знову вертаються in-house, як ми це називаємо, і так далі. Є третій підхід, коли компанії звертаються до професійних підрядників по типу Devlight і фактично з ними от вже розробляють і стратегію цифрового продукту, і саму концепцію ціннісної пропозиції, ну і разом протягом чотирьох-п'яти років розвивають продукт до його піку зрілості. Я так розумію, що нова пошта рухалась комбінованими варіантами. От поясни, в яких випадках, коли, яку стратегію ви застосовували.
Комбінували, тобто це було частину продуктів ми віддавали на аутсорс, частину продуктів, це основний кор наші, наші продукти, ми розробляли завжди in-house. Ми не залучали підрядників до розробки наших цифрових продуктів, якими користується сама компанія «Нова пошта», тобто які потрібні для саме логістичних операцій.
Ну, тобто це фактично бек-офіс, логістика і так далі.
Так, абсолютно вірно. На аутсорс ми віддавали тільки наші клієнтські продукти, які, якими користувалися наші клієнти. Тому і так ми познайомилися і співпра...
Компанія Devlight.
з компанією Devlight і співпрацюємо.
Слухай, дуже цікаво зануритися в ваше продуктове портфоліо. Ти сказав таку фразу, що ви фактично трекаєте кожне переміщення вашого працівника. Чи можеш от окремо розказати, от які існують на сьогодні продукти? Ну, тобто є от мобільний застосунок, він відповідає за взаємодію з кінцевим споживачем. Я впевнений, що є кур'єрський додаток, який навігує кур'єра. Та? Є автоматична система адресної доставки, яка фактично будує маршрути, прораховує навантаження. Розкажи про ще щось, тому що ви в своєму роді унікальна компанія. Та? І не тільки по українських мірках, а по мірках всієї Європи, якщо не світу, з точки зору саме оцифрування логістичних процесів.
Чим ти можеш нас це здивувати, що такого є в новій пошті, чого ми ще не знаємо?
Ще хотів розповісти про такий е, крутий продукт, як система відеонагляду, яку ми розробили. Ми декілька років тому довго ходили по ринку, шукали продукт, який би міг задовольнити наші потреби. А наші потреби – це одночасний моніторинг та запис більше тридцяти п'яти тисяч камер. Походивши по ринку і потестувавши різні рішення, ми не знайшли продукту, який міг би обробляти одночасно і працювати більше ніж десяти тисячами камер. І тому ми прийняли рішення розробити цей продукт самі із нуля. На зараз цей продукт вже готовий, ним користується нова пошта декілька років, і ми пропонуємо цей продукт загальному ринку. На зараз ми його протестували, він е, може одночасно працювати більше ніж п'ятдесятьма тисячами камер, писати це все, всі дані і аналітику в сховище клієнтське і е, одночасно підтримувати декілька тисяч співробітників, які можуть одночасно переглядати як відеоархів, так само і в онлайні ситуацію по камерам.
І це ваша внутрішня розробка.
Це виключно наша внутрішня розробка.
А чи комерціалізуєте ви цей проект на ринку?
Так, ми зараз проводимо йому редизайн, тому що попередній вигляд продукту більш ентерпрайзний для саме компанії «Нова пошта». І буквально в наступному місяці ми цей продукт будемо пропонувати загальному ринку.
Андрію, ти згадав, що в групі компанії Nova утворилася нова компанія Nova Digital. Фактично, це ай ті-компанія, яка обслуговує, наскільки я розумію, як і ваші потреби, так і має амбіцію стати учасником ринку. Розкажи, яка мета створення такої компанії, які цілі ви перед собою зараз ставите та і на якому етапі розвитку компанія перебуває в принципі?
Nova Digital компанія вже на ринку більше двох років, на зараз налічує більше шістсот співробітників, які плідно працюють над розробкою продуктів для групи компаній Nova, а також для зовнішніх наших користувачів, для зовнішнього ринку, як ми його називаємо всередині. Чому ми вирішили зробити окрему компанію і від'єднавшись, вийшовши з департаменту ай ті компанії «Нова пошта»? Вперше за все, ми хотіли стати гнучкіше в прийнятті рішень, в розробці ідей і так далі. Наступним нашим кроком це було виход на міжнародні ринки для того, щоб ми могли наші продукти, над якими ми працювали, які ми вже протестували разом з компанією «Нова пошта», продавати нашим клієнтам і надавати можливість ними користуватися.
Ти згадав про амбіції виходу на міжнародний ринок, також ти згадав про амбіції обслуговування компаній не тільки з групи Nova, та фактично інших незалежних гравців на ринку. З якими ви складнощами зараз стикаєтесь? Очевидно, що для вас це не є легкий процес, тому що завжди ай ті-департамент був заточений на вирішення основних питань великої материнської компанії. Зараз ви незалежний гравець на ринку. Як Боретесь з наявними проблемами, які челенджі, в принципі, бачите перед собою, от яка ваша стратегія досягнення успіху?
Для нас це було в новинку. Ми відразу ж після від'єднання і спілкування з першим нашим клієнтом зрозуміли, що нам ще потрібно багато вчитися і нарощувати експертизу. Так, ми дійсно стикнулися з багатьма проблемами на шляху ставлення Nova Digital як окремої компанії, яка працює з зовнішніми клієнтами, а не всередині групи. Тому ми вирішили зробити окремий підрозділ, який займається обслуговуванням і розробкою внутрішніх продуктів, і також їх продажею.
Андрій, з того, що я почув, і з того, що я розумію, очевидно, ви себе позиціонуєте і є продуктовою компанією. І попри те, що у вас є один найбільший клієнт, якого ви обслуговуєте, ви вийшли успішно на ринок український, на ринок міжнародний, є якась взаємодія. Розкажи про ваше портфоліо продуктів і сервісів, які ви зараз своїм клієнтам надаєте. Та що вже продається на ринку, що я клієнт я можу, не знаю, придбати, орендувати, купити, та і от які плани з точки зору розширення продуктового портфоліо? Чи це суто логістичні проекти, чи ви готові працювати і в суміжних галузях?
Ми готові йти на ринок як і з тими продуктами, які вже в нас добре себе зарекомендували всередині групи. Це такі продукти, як кастомізована система Т М С, яка може підлаштуватися під кожну з компаній. Це Transport Management System, яка дозволяє ефективно керувати транспортом та вантажами. Також система, автоматизована система для побудови маршруту RoadStripe, яка допомагає нашим кур'єрам з декількох десятків точок доставки побудувати правильний, ефективний і швидкий маршрут, зважаючи на дуже багато нюансів, які є. Це замовлені клієнтами часові інтервали доставки, бізнес, приватний клієнт, тобто багато вхідних даних обробляється система і будує ефективний маршрут. Система RoadStripe вже готова для зовнішніх клієнтів, і її вже можна протестувати і впроваджувати в себе. Також готова система відеомоніторингу, яка зараз проходить редизайн і, як я вже говорив, в наступному місяці буде запроваджена на зовнішній ринок. Також в нас була розроблена система документообігу, яка займається підписанням документів електронно-цифровим підписом і взаємодією з вашими підрядниками і організаціями. Також в нас зараз є на тестуванні знаходиться продукт, який буде доступний приватним клієнтам. Це продукт «Поруч». Він допоможе нашим клієнтам слідкувати за своїми, наприклад, батьками, своїми тваринками, своїми дітьми. Це системи джі пі ес-моніторингу. За, також там, за автомобілем, мотоциклами і любим транспортом.
Андрій, ти згадав про велику кількість продуктів і сервісів, а розкажи от про вашу амбіцію через п'ять років. Ким ви хочете бути як Nova Digital? Яка ваша стратегія? Збільшення і поглиблення сервісу? Чи збільшення продуктового портфоліо, інші ринки, ще більше продуктів? Тут така базова стратегія компанії.
Наша стратегія вийти на міжнародні ринки, вийти на ринки Європи, ринок Азії, а також ринок Північної та Південної Америки.
Чую ваші амбіції, розумію, як багато планів. Чи можеш нас коротко ввести в дискурс вашої стратегії, допустимо, на три-п'ять років? Я розумію, що ми живемо в супердинамічному середовищі, все постійно змінюється, проте сам цикл написання програмного забезпечення, він не є короткий. Та? То, очевидно, я передбачаю, що ви плануєте на роки і на роки вперед.
Ми прийняли для себе таке рішення, що абсолютно всі нові продукти, які ми будемо випускати, ми їх будемо випускати спочатку в Україні. В Україні вони будуть проходити тестування і відлагодження. Надалі вони будуть переходити на ринки Європи та Америки. Які це продукти? Це в першу чергу продукти для середнього та ентерпрайз бізнесу. Ми бачимо нашу стратегію в задоволенні потреб наших клієнтів в першу чергу в логістичному напрямку. Але ж логістика – це не тільки те, на чому ми концентруємося. В подальшому ми плануємо освоювати інші напрямки бізнесу для того, щоб поділитися нашою експертизою і досвідом в цьому напрямку.
Ти класно підмітив про український ринок. Фактично для Nova Digital це є тестовий ринок, де ви тестуєте багато своїх продуктів. А що відбувається з точки зору цифрової логістики взагалі в світі? Які от передові розробки існують? Які тренди зараз актуальні? І що б з того, що ви бачите, ви хотіли запозичити собі?
Основні тренди міжнародного логістичного ринку, на мою думку, це електрифікація транспорту та роботизація процесів сортування. І, на мою думку, це ті тренди, які будуть ще найближчі декілька років. Зараз на нашому fulfillment-центрі в Броварах використовуються роботи, які нам дозволяють ефективніше працювати нашому персоналу і швидше обробляти клієнтські вантажі. Роботи підвозять необхідні товари прямо до співробітника, а не співробітник ходить по складу і шукає ці вантажі. І це дуже пришвидшило наші процеси на терміналі.
Слухай, а яка, на твою думку, роль от мобільних застосунків в логістиці? В свій час, коли ми з вами запускали мобільний застосунок для нової пошти, це був прорив на ринку, та? Тому що він це був перший інструмент, який дозволив користувачам управляти останньою милею. Та? А ми знаємо, що от концепція останньої милі – це Той момент, де створюється конкуренція у сфері логістиці. Як вам от зараз мобільний застосунок допомагає вирішувати ті чи інші проблеми? Яка його роль з точки зору розвитку компанії, стратегії? Як ти це бачиш з точки зору інших компаній?
Мобільний застосунок відіграє центральну роль у компанії «Нова пошта». У нас є правило, що не один продукт компанії не рахується запущеним, якщо він не має відображення у мобільному застосунку. Тому мобільний застосунок – це є дзеркало нашої компанії. Абсолютно всі продукти, абсолютно всі процеси і, як я вже говорив, абсолютно кожен дотик нашого співробітника до посилки відображається у мобільному застосунку, а саме у деталізованому трекінгу. Тому користуйтесь мобільним застосунком, і я вважаю, що за мобільними застосунками майбутнє.
Андрій, я дякую тобі за ґрунтовну насичену розмову. От, нашим глядачам дякую за увагу. Маю надію, вам було це корисно і ви дізналися дуже багато нових аспектів про цифрову логістику. І ми побачимося з вами дуже швидко. Не забудьте підписатись на канал. До зустрічі!